Всім привіт! Цього року робив перший виїзд мотоблоком. Біля хати тут дерева трішки порізав, користувався пилкою. Відрегулював там карбюратор трішки, ніби краще працює. Не подобається мені ось тут оцей шнурок. Погано цей механізм працює, можливо, там мастило від холоду. Ось бачите. Бувало, що він в мене не зайшов нормально і там запутався за той маховик. Ну, нова пилка, потрібно до неї ще прикласти руки. Тут трішки поліняк понарізав. Спалив вже я нею три бачка. Можна сказати, обкатку, я думаю, що вона пройшла. Зараз я вам покажу, як вона ріже, як вона зараз заводиться. Так, заводимо. Вже як вона завелася, попрацювала, потім вона заводиться з першого разу.
Ось така пилочка. Що я можу про неї сказати? Вона пиляє. Вирішив я подивитися, чому цей пусковий шнурок назад не ховається. Зараз зніму ось цю кришку і гляну, що там не так. Відпустив трішки цього болтика. Чи тут шуруп, я не знаю. Напевно, шуруп, який прижимає ось цей весь механізм. І все почало добре працювати. Відкрутив, потім докрутив і все нормально працює. Збираю зараз все на місце. Ніби зараз все працює. Подивимося, як воно буде далі. Захотів я поміряти компресію в бензопилі. У мене є ще одна бензопила Дніпро-М. Ось така. Не пам'ятаю, в якому році я її купував. Тут вже замінений сам ось цей механізм. Шина тут більша. Ось така п'ятдесят сантиметрів.
Спочатку помірю компресію на цій бензопилі, а потім на новій, щоб можна було порівняти. Я не пам'ятаю, якого року е, була куплена ця бензопила. Можливо, пізніше я знайду бумаги, е, з якого року вона. Е, це з тих самих перших пил Дніпро-М, які тільки з'явилися. Я був її купив, подарував своєму батькові, він нею користувався. Були з нею проблеми, е, прогоріла прокладка під е, самою поршневою, ну, під циліндром. Е, на каналі у мене десь є відео, якщо не забудуся, залишу е, в описі під цим відео та відео. Мінялись тут е, ці резинки амортизаторні і саме цей кікстартер був замінений. Десь п'ять е, цепів вже вона відпрацювала, і це вже друга шина стоїть. Зараз покажу, що вона в мене працює. Тут просто потрібно е, знову замінити цепа. Він вже настільки розтягнутий, більше не натягується. Давно я її не заводив, зараз спробую е, завести. Вже не пам'ятаю, де тут включити, виключити, <laughs> зараз подивлюся. Вниз виключно, зараз виключно, сюди включено. Витягуємо заслонку і пробуємо завести. От тільки що був небезпечний такий нюанс, злетів цеп. Давно я не користувався цією пилкою. Добре, що він просто зараз злетів. І я не поранився. Так. Зараз поставлю цей цеп на місце. Зніму цю кришку і ми поміряємо компресію. Спочатку тут, потім на новій. Зняв із цієї бензопили цеп і шину. Потрібно було це зразу зробити.
Так можна отримати якусь травму. Зараз ми розбираємо і будемо заміряти компресію. Ця пилка дуже давно не заводилась. Ви могли бачити, завелася вона просто чудово, як на мою думку, після такого довгого простоя на холодну. Я думаю, якби її зараз завести другий раз, вона би завелася з першого разу. Так, знімаємо фільтр. Потрібно буде його почистити. Так, і викручуємо свічку. Беремо компресометр. Я буду використовувати ось такий шланг. Вкручуємо шланг, вставляємо наш компресометр. Більше не піднімається наша стрілка. Получається у нас компресія дев'ять з половиною. Трішки, трішки мало, але так як стільки їй років і вона ще заводиться, я думаю, що це ще нормально. На рахунок компресометра зараз ми його викрутимо. Тут виходить, ось тут золотник стоїть. І так само є е, шариковий клапан в самому компресометрі. Ось я можу зараз стравити ось тут тиск. Могли чути, він стравився. А показники на компресометрі залишилися такі самі. Ось я зараз шланг взагалі можу від'єднати. Тут ось цей шариковий механізм тримає наш показник. Зараз можна стравити. Ось тут є така кнопочка. Можна взяти ще раз, спробувати переміряти, щоб не було у нас ніяких похибок. Закручуємо шланг, під'єднуємо сам манометр.
І пробуємо ще раз. Ні, більше ніж дев'ять з половиною стрілка не піднімається. Так. Викручуємо, стравлюємо. І зараз заміряємо, яка компресія на новій бензопилі. Цю ми відставляємо, беремо нашу нову пилку. Можна бачити, тут є різниця в цій новішій бензопилі більший фільтр. Ось це фільтр старої бензопили. Ось такого він розміру. Це від нової. Відкручуємо свічку запалювання і закручуємо наш компресометр. Від'єднаю так зручніше. Закрутили, вставляємо манометр і пробуємо. Так, компресія одинадцять атмосфер. Тут стрілка показує трішки більше, ніж одинадцять. Ну, ще раз зараз спробуємо. Більше, ніж одинадцять атмосфер. Стрілка у нас не піднімається. Е, чесно кажучи, я думав, що тут компресія буде більша. Ну, ось так. Ось така компресія. На цьому, я думаю, відео буде завершене. Кому було цікаво або сподобалось, не забуваємо підтримати лайком. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!